І проведення цих заходів на території саме Подільської громади. У нас сьогодні о 9 годині ранку була проведена нарада, на якій був присутній в тому числі і Олег Богданович. Питання надважливе, тому що ті показники, які надані на всю область, ті показники, які має в цілому Одеська область по Україні по залученню мобілізаційного ресурсу, ну, ви розумієте, бо я бачу, що присутні камери, ви розумієте, що це не такий відсоток, як є в плані. У зв'язку з тим у нас є проблематика. Цю проблематику було доведено до керівництва громади. В свою чергу, виключно до депутатів, я хотів би звернутися по питанню допомоги громаді з виявлення на території міста Подільська людей, які самовільно залишили військові частини, тобто С.З.Ч. Потрібно, щоб донести до цих людей, що на даний момент вони можуть з'явитися до ТЦК, до поліції, до військової частини і повернутися назад в лави Збройних сил України, скажімо так, безболісно, без наслідків і тому подібне. Тому це питання важливе, тому що більшість, на жаль, людей, які знаходяться з цим статусом, вони знаходяться на території громади з боєприпасами, зі зброєю, ведуть не такий спосіб життя, як потрібно вести, і в свою чергу несуть за собою небезпеку. Це ми спостерігаємо, спілкуючись з поліцією, з правоохоронними органами, і бачимо, що такі випадки були по нашим громадам, що взривалися гранати, знаходилися боєприпаси, продавалася зброя. Ну, ви розумієте, що це несе з собою велику небезпеку. Тому, так як облік цих людей, на жаль, не на такому, не на належному рівні здійснюється, всі ви спілкуєтеся з людьми, живете в будинках, у вас є сусіди. Я хотів би попросити, щоб це не то, що, знаєте, там якось здати когось там, або щоб ви не так це розглядали, а розглядали це так, що цим людям потрібна допомога, їм потрібно роз'яснити. У нас на території Подільського району є багато військових формувань, які готові взяти до себе в лави цих людей, їм допомогти. В першу чергу це не означає, що якщо він зі статусом С.З.Ч, його одразу заберуть і відправлять на фронт. Ні, є такі ж навчальні центри, є реабілітаційні центри. Цим людям потрібна допомога. Тому для того, щоб їх виявити і вони не приводили своє життя до такого стану, це потрібно їм допомогти. Тому я і від себе прошу, і від керівництва Подільської військової адміністрації, щоб ви звернули на цих людей увагу, тому що якщо по селам і старостатам ми можемо з цими людьми якось їх виявити, то по місту Подільськ, по великому такому місту ми, на жаль, це зробити не можемо. Тому хотіли би і щоб комунальні підприємства міста були залучені в цьому, і безпосередньо ви, як представники народу, депутати. Це основне. Ну і інше, всі, хто тут в залі підприємець, має свій приватний бізнес, також хотіли би наголосити про проведення бронювання ваших працівників, про підведення ваших підприємств до тих критеріїв, які зараз є. Воно все робиться швидко, головне відповідати критеріям. Для того, щоб отримати консультацію, ви можете звернутися як і до обласної адміністрації, так і до інтернету, так і до Подільської районної військової адміністрації. Будуть надані вам роз'яснення, ви зможете чітко зрозуміти, які критерії вам потрібні для того, щоб забронювати ваших працівників. Наголошую на тому, що ситуація з мобілізацією у нас на належному і високому рівні, вона має бути відпрацьована, тому хотілося, щоб ви до цього також поставилися відповідально. І ми зрозуміли всі з вами, що до кінця війни ще, на жаль, мабуть, що далеко. Війна продовжується, ми повинні підтримувати Збройні Сили України і постачати мобресурс для нашого війська. Якщо у вас питань немає, то в мене, в принципі, коротко все.
Добре, дякую. І ще до нас звернувся.